Дорогі телеглядачі, брати і сестри, сьогодні маємо подвійне свято. Свято святого Вартоломея, апостола, і маємо свято Незалежності України. А оскільки це все ще співпадає в четверг, то кожен четверг теж ще молимось про покликання. І Євангеліє сьогодні теж є про покликання. І ми хочемо війти в це Боже Слово і зрозуміти, що це Боже Слово говорить сьогодні до нас. Що говорить приклад святого Вартоломея до нас? Отже, серед дванадцяти апостолів е, немає Натанаїла, так? Але пізніше люди, які досліджують, біблісти, які досліджують Святе Письмо, кажуть, що Натанаїл – це і є е, Вартоломей. Тому що Бартоломей – це був син Тімея, так можна було перекласти, таке якби друге ім'я, яке він мав, щоб можна було відрізнити. Отже, цей Вартоломей, Натанаїл, він чоловік, який шукав Бога, який шукав Бога. І як ми знаємо про це? Цікаво, що Филип приходить до Натанаїла і каже йому: ми знайшли Месію. Каже, звідки цей Месія? І е, Натанаїл не має жодних проблем, щоб сказати, хіба з Назарету щось може доброго прийти. Тобто це пряма людина, вона не ходить, він прямо говорить свою думку, свої сумніви, не приховує. А на це м, Филип йому нічого не пояснює, каже, прийди і подивися. Сам, піди подивися сам, кого ми знайшли. І, власне, вражає ця зустріч Ісуса, який виходить на зустріч до Натанаїла і каже йому, я думаю, що кожному християнинові було би приємно, якщо б він зустрівся з Ісусом, з Месією, і якби сказав Месія, Ісус би сказав, ось справжній християнин. Він казав Натанаїлу, ось справжній ізраїльтянин, в якому немає підступу. І, напевно, було би нам приємно, якби до нас так сказали. А потім Натанаїл каже йому, ну це логічно, а звідки ти мене знаєш, що такі мені гарні речі кажеш? Що ти про мене знаєш? А Ісус йому каже, Ще до того, як я закликав тебе, як тебе закликав Филип, коли ти був під смоківницею, я бачив тебе. Ну і це, напевно, що є символізм, тут є символізм про цю смоківницю. І тоді зразу визнав Натанаїл: ти син Божий, ти цар Ізраїля. Цікаво, що ця смоківниця була символом в ізраїльському народі такої науки, закону, а її плоди – це були ті солодкі плоди дослідження, навчання, вивчання закону Божого, то потім були ці солодкі плоди, оця смоківниця, так? І тому цей чоловік зрозумів, що Натанаїл, що Ісус – це є справжній Син Божий, і знає його до глибини, знає його, ще знав до того, як, як він ще не знав Ісуса. І цікаво, що це дослідження, цей чоловік, який досліджував всі закони Божі, цей чоловік, який шукав Месію, цей чоловік, який шукав досконалості, цей Натанаїл, який пізніше став апостолом, пізніше віддав своє життя, голосячи добру новину. І тепер про незалежність. Незалежність. Незалежність і залежність. Ми боремося, сьогодні святкуємо тридцять два роки незалежності України. Був великий ризик, коли війська були під Києвом, і до кінця ще не знаємо, як закінчиться. Молимося про перемогу, молимось про мир в Україні. Але за цих тридцять два роки, коли в дев'яносто першому році ми отримали незалежність, як ми цією незалежністю, що ми робили, щоб ця незалежність зберігалася? Як ми жили? На початку, в перші роки, всі парафії були заповнені, всі церкви, костели, всі люди дякували Господу за цю незалежність, молилися, раділи. Але з часом костели, церкви почали пустіти, і люди захотіли шукати добробуту. Добробуту і захотіли поступово бути незалежні від Бога. Захотіли трошки бути залежними від світу. Світ заманював. І, знаєте, ця залежність від світу і незалежність від Бога деколи робить так, як було в ізраїльському народі. Можна почитати в Старому Завіті. Коли ізраїльський народ хотів бути незалежним від Бога, втрачав свою державу, втрачав свою землю, свою територію і ставав під окупацією інших народів, інших держав, і тоді мусив визнавати божків інших держав.
Напевно, що для нас це є великий знак, для нас це є великий заклик, чи ми хочемо незалежності, для чого нам ця незалежність? Що ми будемо робити з цією незалежністю? Чи ми будемо служити, ми бажаємо незалежності нашої держави для того, щоб служити Господу, для того, щоб розвивати нашу державу, для того, щоб любити ближнього, для того, щоб робити добро? Чи ми хочемо просто незалежності для того, щоб продовжувати егоїстично жити, думати тільки про себе, не зважати на свого брата, ненавидіти один одного, принижувати один одного, використовувати, обдурювати? Тоді нам не потрібна незалежність. Тоді ми вже є тими рабами, ми вже є в полоні, в полоні гріха. Ніхто не хоче чути про гріх, ніхто не хоче чути. Хочемо тільки, щоб нам було добре. Але незалежність дає нам Господь. І це є велика відповідальність, коли отримуємо державу, коли маємо незалежність, маємо дбати і потребуємо залежності від Бога. Не можемо хотіти цього розриву з Богом і мати собі свої плани. Тому що якщо ми будемо з Богом, якщо ми дійсно пізнаємо, будемо досліджувати закон Божий, будемо зберігати заповіді, так як робив Натанаїл, то взнаємо, взнаємо, що відкриємо своє покликання кожен. Хтось богопосвячене, хтось як лікар, хтось як військовий, хтось як психолог, як вчитель. Кожен зможе відкрити це покликання і служити в цьому покликанні для Господа, у цій незалежній країні, щоб ця країна процвітала, щоб ця країна мала, щоб в цій країні Бог мав місце, щоб в цій країні християни могли бути прикладом, закваскою для цього суспільства. Брати і сестри, в цьому маємо добрий приклад сьогодні святого Вартоломея, який шукав Бога, досліджував, а пізніше сам Ісус, Син Божий, вийшов йому назустріч. Як будемо шукати Бога, то сам Ісус вийде нам назустріч, і будемо мати нашу незалежність, і будемо щасливі, і буде в нас країна процвітаюча, якщо будемо разом з Богом. Амінь.